Якщо, почувши слово «Трон», тобі спадають на думку карлики з драконами, ти сучасне покоління. Якщо при слові «Трон» ти згадуєш піски часу, ти з покоління двотисячних. А якщо Трон для тебе асоціюється з оцим, ти дідуган. Адже Трон – культовий кіберпанковий фільм вісімдесятих. За сюжетом фільму стався мегаглюк, і головного героя засмоктало всередину комп'ютерного світу. Кілька років тому студія Disney зняла ремейк фільму, а нещодавно випустили навздогін фірмову гру у популярному жанрі ранер, тобто побігайко. Як і герой фільму, ти потрапляєш усередину комп'ютера. На тебе чекає безкінченний марафон з перешкодами. З кожним метром стає все складніше. Доводиться не просто стрибати через смертоносні глюки, а ще й перелітати прірви та відбиватися від нападників світловим диском, а також погоцати на світлоциклі. Усе у кращих традиціях ранерів, популярних на мобілах. Tron Run_r вийшов ще й на приставки з П К, і це рідкість, але є одне але. На мобілах ранери зазвичай безкоштовні, а за реальні гроші можеш купити різні плюшки. Але скнари Дісней за гру вимагають п'ятдесят гривень.
О, нет.
І при цьому плюшки ти все одно купляєш за окремі гроші. Тож якщо ти не божевільний фанат Трону, краще не гай на цю гру часу. Адже часу обмаль. І якраз про це наступний свіжак у ігронавтах. Вона гарна, стильна та робить манікюр лише на одній руці. У неї професія, про яку мріє кожна жінка – подорожувати між планетами та робити із космітів решето під забойний саундтрек. Мало хто знає, що вона колись був він, адже вона Bombshell, що перекладається як секс-бомба, термоядерна. Студія три D Realms відома трьома речами, які починаються на літеру «Д» – Дюком Нюкемом, довго робити ігри та давно померло. Але сталося диво. Після шести років небуття три D Realms воскресла, щоб порадувати нас новеньким шутером із видом згори. Взагалі-то Bombshell позиціонується як ер пе ге, але жодних рольових елементів ти тут не знайдеш. Ні підземелля, ні луту, ні можливості змінити зовнішність героїні. Зате вона змінила стать, адже спершу розробники віддали головну роль у Bombshell Дюку Нюкему, але права на цього мачо вже були у іншої студії, тому три D Realms хутко перепаяли біцепси на цицерони, і вийшла дівчина на ім'я Bombshell. Щоправда, тестостерону у неї не менше. Ворогів валить пачками, зброю любить побільше і думає, що жарт, сказаний сто разів, смішніший у сто разів. А ще у неї Пе Ем Ес. Ні-ні-ні, це так називається улюблена базука героїні. І все було б добре, та новий проект культової студії вийшов занадто монотонним. Є купа ігор, що роблять те ж саме, тільки краще і без прибацаної камери. Тож краще біжи звідси, карасику.
У Bombshell та Tron Run_r можна грати хоч просто зараз, а у похмурій темряві далекого майбутнього є тільки війна і рубрика «Скоро».